Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер п'ятдесят один. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. По матеріалу виграють білі, слон проти пішака. Але виграти не так просто білим. Чорний король ховається на полях жэ вісім, аш сім. Якщо чорні активізують ферзя, теж буде нічия. Ферзь бе три. Спробуємо дати шах. Король аш сім. І тепер білим шах. Потрібно це враховувати. Король де сім, ферзь а вісім. І це рівна позиція. Чорний ферзь активний, чорному королю загрози тут не створити. Щоб не було шаху білому королю, давайте спочатку білий король грає, не ферзь. Король де сім, король аш сім. Можна спробувати давати шахи. Ферзь бе один, король жэ вісім, ферзь бе три, король аш сім, ферзь аш три, король жэ вісім, ферзь е шість, король аш сім. Такі шахи білим нічого не дають. Слон неактивний. Якби був білопольний слон, він би нападав на поля жэ вісім, аш сім і було б білим виграти значно легше. А так виграти важче і взагалі ось ця позиція рівна. Правильний хід за білих – король бе сім. Потрібно зіграти королем саме на бе сім. Лінійний удар. Король має грати на аш сім. Ферзь аш два. Знову лінійний удар. Тільки король жэ вісім. Ферзь а два. Ще такий шах. Король еф вісім грати погано. Ферзь а вісім, лінійний удар і білі виграють ферзя. Тому знову король аш сім. Хід білих, хто ще не розв'язав задачу, подумайте. За білих виграє не шах, а тихий хід ферзь еф сім і в чорних цугцванг. Пішак зв'язаний не походить, в короля немає ходів, має ходити ферзь. А куди він походить? Білі грали король бе сім, щоб забрати поля, а вісім бе вісім це вісім. Слон забирає поле де вісім, ферзь забирає поля е вісім, еф вісім, і в чорного ферзя в результаті немає ходів. Ферзь же вісім, щоб не програти ферзя, тоді ферзь аш п'ять мат. Ферзь забрав поле же вісім в короля. В чорного короля немає ходів, але якщо чорні віддають ферзя, то в чорного короля з'явився хід, тому це не пат. Давайте на початок, як це розв'язується. Король бе сім правильно. Далі маневр ферзем.
Тобто ось такі стрілочки намалюю. Гарна шахова геометрія. І в чорних цугцванг. Ферзь жі вісім, ферзь аш п'ять мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, так ви підтримаєте мій канал. Але найголовніше – це підтримка Збройних сил України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.